Добрий ранок, шановні батьки і дітки. Дітки, подивіться, хто це до нас прийшов у гості? Це лялька Галинка. Дітки, а скажіть, будь ласка, що це вдягнуто на нашій ляльці? Правильно, це український святковий одяг. Дітки, а скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Як вона називається? Правильно, Україна. А як зветься народ, що проживає в Україні? Правильно, українці. Ми з вами український народ. І мова, якою ми розмовляємо, є українська. Дітки, ви всі знаєте, що українці дуже щедрий народ. І завжди в усіх хатах з давніх давен українці зустрічали дорогих гостей хлібом. Хлібчик клали ось на такий гарний вишитий рушничок і запрошували гостей до себе. Але щоб цей хлібчик потрапив до нас з вами на стіл, він проходить дуже великий шлях від маленької-маленької зернинки до такого смачного і запашного хлібчика. І зараз я вам розкажу і покажу, як цей хлібчик зростає і як він до нас потрапляє. Подивіться, будь ласка, дітки, спочатку землю підготовують для того, щоб сіяти зерно для нашого майбутнього хлібчика. Ось подивіться. Землю орють. Коли земелька пухнаста і гарненька, беруть ось таке зерно. Воно може бути дуже-дуже різне. І садять у землю. Всім цим займаються спеціальні комбайни, в яких засипається зернятка, і цей комбайн їде і саджає таким чином, тому що треба засадити дуже-дуже багато землі. Комбайн з цим чудово справляється. Зернятка висипаються і потрапляють у земельку. Коли зернятка вже в земельки, проходить час, і ці зернятка чудово зростають. Подивіться, як це виглядає. Спочатку зелена така пшеничка, а потім, коли зріє, вона жовтенька стає.
Ось подивіться, як ця пшеничка виглядає. У даному випадку це колоски жита, але пшеничка дуже схожа. Бачите? Ось такі маленькі-маленькі зернятка знаходяться в цих колосках. Коли ці колоски дозрівають, весь хлібчик, пшеничка, жита або інші зернові збираються. Зверніть увагу, що зараз всім цим займаються спеціальні комбайни, тобто машини. А раніше все збирали вручну. Подивіться, на малюночок люди виходили в поле і збирали все-все колосся вручну. Коли наше зерно вже зібране, з нього треба помолоти борошно. Подивіться, ось на малюнку зображено, як з таких зерняток роблять ось таке борошно, з якого потім випікають хлібчик та інші хлібобулочні вироби. Ось приклад одного з таких хлібобулочних виробів, як батон. Подивіться, які вони вже гарні, спечені, запашні. А це для прикладу також інші хлібобулочні вироби, які можемо з борошна зробити, випікти. Дітки, бережіть та шануйте хлібчик, адже до його створення доклало рук дуже багато людей, і хлібороби, і пекарі. Тому, будь ласка, поважайте, цінуйте і завершимо наше заняття прислів'ям «Хліб усьому голова». Дякую.